Замість репетиції – екскурсія. Представниця України на Євробаченні дві тисячі шістнадцять сьогодні гуляла шведською столицею. У Стокгольмі Джамала третій день. Напередодні була перша репетиція на головній сцені пісенного конкурсу. Виступатиме наша співачка в другому півфіналі дванадцятого травня під номером чотирнадцять. За прогнозами букмекерів, Джамала не тільки вийде у фінал, а й буде в трійці лідерів. Разом зі співачкою в Стокгольмі і постійний коментатор Євробачення в українському телеефірі Тимур Мірошниченко. Зараз він з нами на прямому зв'язку. То, Тимуре, які враження у Джамали від шведської столиці?
Вітаю. Ну, які можуть бути, бути враження, якщо дійсно тут є на що подивитися. Тут чудове місто, дуже чисте, дуже багате на культурні різноманітні цікавинки. Сьогодні, власне, в нас, як ви правильно сказали, відбулася така репетиція, не репетиція, а екскурсія. Це була офіційна спочатку екскурсія, яку запропонували організатори Євробачення. Ми разом з делегаціями Ізраїлю та Швейцарії поїздили по місту, нам показали Королівський палац, різноманітні цікаві місця. Взагалі, Стокгольм розташований на чотирнадцяти островах, от декілька з них ми відвідали, а завершувалася ця екскурсія в музеї під відкритим небом Скансен. Це щось схоже на наше Пирогово, але трошки менше і виглядає трошки по-іншому. Власне, про все, що ми сьогодні побачили, ви побачите в наших щоденниках в ефірі UA:Перший. Ви правильно сказали, що завтра відбудеться в нас друга репетиція на сцені, але перед цим відбудеться ще одна дуже цікава подія. Ми е, разом із Джамалою поїдемо на відкриття в музеї Абба е, виставки переможців Євробачення. Там мають бути всі переможці шв- шведи, всі переможці Євробачення. Е, буде, я думаю, дуже цікаво. Власне, про все це ми розкажемо вже в наступних щоденниках.
Дякую. Зі Стокгольма Тимур Мірошниченко. Там триває підготовка до Євробачення. Сьогодні Джамала разом з українською делегацією були на екскурсії по шведській столиці.